В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати? Саме такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, саме таке запитання дає Христу один багатий юнак. І, звичайно, на хвилю ми маємо зупинитися, чуючи ці слова, і запитати себе, а чи часто мене турбує це запитання? Бо ми, дорогі во Христі, брати і сестри, зустрічаємося з Богом. Ми говорили в недавнішньому святі Стрітення про зустріч з Богом, людини з Богом, старця Симеона з Богом. І коли би нам перепала така зустріч, що би ми запитали Христа, чи це би нас турбувало? Бо зазвичай, дорогі во Христі, брати і сестри, коли людина приходить до храму, то вона зазвичай приходить просити. Просити здоров'я, просити благополуччя, порозуміння в сім'ї і всіх таких благ, які нам потрібно в нашому повсякденному житті. Я не говорю, що це не потрібно. Звичайно, це потрібно. Але Господь в Святому Письмі каже, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, а все інше нам додасться. Але ми десь чомусь не беремо ці слова до уваги і більше піклуємося про земне, ніж про небесне. Більше піклуємося про тимчасове, ніж про вічне. Ось оце запитання цього багатого юнака мало би час від часу і нас відвідувати, бо він цікавиться не про себе тимчасового, а про себе у перспективі вічності. Коли ми живемо і трудимося, то ми, звичайно, стараємося наше тут земне гніздо комфортно облаштувати. Але що буде по тому? Всі ми знаємо навіть оці недавні події в нашому селі, бачимо, що смерть приходить до різних людей, не тільки до літніх, які вже сивина вкрила їхні скроні, які вже нажилися життям, не тільки до них, а смерть буває і такою, знаєте, непередбачуваною, коли ми її не очікуємо. І тоді християнин кожен мав би запитати себе, що очікує мене, коли я переступлю поріг вічності. І, звичайно, як каже Святе Письмо, за свої діла ми або оправдаємося, або будемо засуджені. І ось оцей юнак, він питає, що мені робити, щоб життя вічне осягнути. Він хоче вічного і блаженного життя. І таке бажання мало би бути у кожного християнина. Звичайно, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь йому не дає якоїсь нової відповіді, не відкриває щось, якоїсь новизни. Він каже, чи знаєш ти заповіді, виконуй їх і будеш жити. Звичайно, оце перечислення цих заповідів з декалогу, з 10 заповідей Божих, маємо і ми старатися дотримуватися. Але знаєте, дивіться, відповідь його дивує нас. Бо якщо би, повторюся, якщо би ми мали такий діалог з Христом, і Господь би нам сказав, нічого би нового нам не сказав, Він би ці самі слова повторив, чи би продовжили ми далі з ним діалог? Юнак відповідає і каже: усе це я зберіг змалку. Маємо вкотре запитати себе, чи ми зберегли це змалку, чи кожну заповідь ми виконали, чи ми, знаєте, як собі думає пересічний християнин, здебільшого люди так міркують. Я не вбив, не вкрав, я достойний, я гідний Царства Божого. Але ось той пісок чи шутер, як святі отці називають малі гріхи, ми чомусь не помічаємо. Але вони кажуть, що легше з гори зсунути один великий чи декілька великих каменів, ніж перекидати купу шутру чи піску. Так само і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чомусь не звертаємо на ці наші повсякденні гріхи і думаємо, що Господь нас уже має забирати в Царство Боже, я вже до нього готовий. Ми бачимо, що Господь хоче від нас досконалості. Він, коли чує цю відповідь юнака, то він каже, що тобі ще бракує? Одного тобі ще бракує. Роздай своє майно, продай убогим, приходь і слідуй за мною. Звичайно, тут мали би насторожитися багаті люди, бо цей юнак був саме багатим. І бачимо, що він не робить так, як йому велить Христос, а засмучується і йде геть. Ми не можемо сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, що би сталося, якби він відповів на заклик Христа. Можливо, він був одним із учнів Христових, одним із апостолів, яким би в подальшому, трудившись, дав нам такі великі істини, віри, слова, повчання, послання, які, читаючи би ми теж би спаслися. Але бачимо, що багатство, як каже Господь, трудно багатому увійти в Царство Боже. Господь не каже, що неможливо. Він просто звертає нашу увагу на трудність. У чому ця трудність полягає? А вона полягає в тому, що людина, коли накопичує великі статки, вона серцем прикипляє до них, і вона не може з ними розлучитися. І Господь каже в Святому Письмі, де буде скарб ваш, там буде і серце ваше. Ось у цього серця юнака воно линуло до цього багатства. Він не може з ним розлучитися. Звичайно, він хотів вічності, але ось багатство стає перепоною йому на шляху до вічності, на шляху ходіння за Христом. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо збагнути і зрозуміти, що навіть і сам факт продажі майна, якщо б він на це погодився, не гарантував би йому Царства Божого. Господь після цього додає і каже: «Приходь і йди за мною». Що ж означає йти за Христом? А це саме і означає виконувати Його святу волю, Його святі заповіді. Дуже часто ми бунтуємо проти Бога і творимо волю свою, те, що хоче наше тлінне і немічне тіло, то, що воно нами керує. Але ми би, будучи християнами, мали би доказати, що не тіло володіє нами, а ми володіємо тілом. І в цьому наше високе звання християнина. Бачимо, читаючи Святе Письмо, що багатство не тільки цьому юнакові, а і багатьом людям стало перепоною для спасіння. Наприклад, коли Господь приходить у Гадаринський край і зціляє отих одержимих нечистими духами, то вони, на відміну від самарянки, не говорить з Христом, не закликає його залишитися в цьому місці, на відміну від самарян, а гадаринці кажуть: «Відійди від нас». Чому говорять ці люди саме так? Вони побачили, що ті нечисті лукаві духи, які були вигнані Христом, ввійшли в свиней, і їхнє стадо, їхній бізнес, їхня праця, їх заробіток гине, знищується. І вони, коли бачать оце знищення свого матеріального, вони кажуть Христу: «Відійди від нас». Так само, дорогі во Христі брати і сестри, ми можемо спостерігати і в сучасному суспільстві. Коли людина успішна, багата, вона зазвичай про Бога не думає. Вона не думає, хто їй допомагає в цьому. І вона тоді собі так розмірковує: я краще знаю, я ліпше знаю, а допускає, можливо, і такі думки, що, можливо, я коли на старості літ посивію вже, і тоді, можливо, прийду до церкви, до Бога, і тоді буду молитися. Але найперше ми не знаємо, чи ми дочекаємо цієї старості і якою вона буде. Чи ми станемо такими, як ми собі думаємо, чи ми станемо ще гіршими. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, звичайно, багато із нас не можуть осягнути і зрозуміти до кінця ці слова Святого Письма і втілити їх у життя. Але згадуємо життя святих, що їм це вдавалося. Дуже багато. Якщо ви будете любити читати оцю святу книгу «Життя святих», то ви там зустрінете, що оці слова дуже багатьох вражали, і вони безпосередньо втілювали їх в життя. Вони роздавали свої маєтки, навіть згадуючи Василія Великого, коли він уже був на схилі своїх літ, хоча він не прожив велике тривале життя, тільки 49 років, але коли був уже знеможений постом, молитвою, виснажений трудами духовними, то коли до нього приходив від імператора посланець Модест, то він його страхав, наприклад, що він забере в нього майно, що він його в якесь заслання відійшле. Що тоді відповідає Василій Великий? У мене немає нічого, у мене тільки декілька книг. Не можна забрати у того, хто нічого не має. І не може бути зісланням місце тій людині, яка не прив'язана до місця. Знаєте, святі отці говорять нам про те, щоб ми у цьому земному житті ні до чого не прив'язувалися. Але скажете ви, як це реально, як це можливо втілити в життя? Це можливо тільки тоді, коли Бог у нас на першому місці. Бо якщо ви поглянете на своє життя, то навіть і ті маєтки, які ми робимо, чи якісь нові наші надбання, покупки, ми тішимося ним. Звичайно, тішимося. Ця радість довго тривала чи ні? Ні, вона тимчасова. Ми навіть як купимо якийсь новий автомобіль, ми ним потішимося певний період часу. Але потім пройде, можливо, півроку, когось, можливо, скорше, можливо, рік, і ми будемо їхати в своїй машині новій, яка нам нещодавно подобалася, але будемо заглядатися вже набагато дорожче і краще. Про що це свідчить? Це свідчить про тимчасову радість, а вічна радість тільки в Христі Ісусі. І коли людина це збагне, коли вона це зрозуміє, бо навіть і той багатий Закхей, про якого будемо пройде небагато часу і читати, то він, будучи теж багатим чоловіком, він не знаходив утіхи. Він шукав Христа, він тоді робить такі вчинки неординарні, він залазить на дерево, шукає зустрічі з Христом. Бачимо, що і цей юнак, він був успішний, був багатий, був на перший погляд і таким досить непоганим юдеєм. Він виконував всі заповіді, але щось йому бракувало, щось йому не ставало. Так буває з людьми, які живуть без Бога, які мають багато. Є така фраза, що багаті теж плачуть. Чи є щастя в грошах? Короткотривале задоволення, а щастя, радості там нема. Ми бачимо, що багаті дуже часто у величезні гріхи впадають. І Господь, коли не благословляє людину ту чи іншу багатство, Він робить це для нас, людей, незрозумілої любові, щоб вона, це багатство, не стало їй перепоною до вічності. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо, як в молитві молимося: хліб наш щоденний, насущний дай нам. Отого щоденного хліба нам потрібно. Нам не потрібно, знаєте, зірок з неба хапати, бо ми тоді не знаємо, як ми поведемося. Статистика говорить про те, що люди, які вигравали в лотерею великі статки, вони дуже швидко поверталися до свого попереднього стану бідності. Чому? Бо тому, що людина тоді в неї відкриваються широкі можливості, і вона хоче попробувати те, що вона раніше не пробувала. І вона ці гроші на мах різко, вона їх розтратила і знову повернулася до бідності. Скажете, як так можливо? Отаке наше серце лукаве. Лукаве, воно ненаситне у тій гонитві за благами світу цього. І тому ми маємо навчитися мудрості, удовольствуватися тим, що нам Господь посилає, і дякувати Йому за це. Не забувати дякувати. Тому, дорогі Брати і сестри, не будемо питати, як учні Христа, хто ж тоді може спастися. Господь дає нам велику утіху у відповіді їм і нам, що неможливо у людей, те у Бога можливо. Людині спастися неможливо. Навіть апостол Павло каже, що людина не виправдається ділами закону. Ви скажете, ну а для чого тоді робити оці заповіді, нащо їх сповняти? А ми мали би мати таке розуміння правдиве, що робити добро не для слави і похвали, не що покладати собі надію, що це моя заслуга, я таких багато діл зробив і за це мені Господь дарує спасіння. Ні, ми маємо робити добро і казати в своєму смиренні, зробили тільки те, що мали зробити. І коли так будемо смиренно ставитися до того, не будемо записувати собі в книгу своїх добрих діл оті такі перечислені, будемо забувати його, як і злобу, як і образу будемо забувати, а покладати надію на Бога, який нас спасає. Це дар спасіння, віра. Ми маємо тільки прагнути цього хотіти, збагачуватися у цьому напрямку, христоцентрично рухатися, але пам'ятати, що спасіння дарує нам Господь. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ще що скажу наостанок. Святі отці повчають і кажуть, що не багатство засуджується, а засуджується надія на нього, покладання надії на нього. Коли ми бачимо людей, які мають трошки більше за плечима, як кажемо в народі, то вони зазвичай себе нагло поводять. Чому? Бо тому, що вони думають, що вони своїми фінансовими ресурсами можуть усе вирішити. Але чи може викупити статки від хвороби або звільнити від смерті? Ні, однозначно. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо навчитися, повторюся, вкотре мудрості, щоб просити Христа, щоб нам давав того хліба насущного, щоденного. І, звичайно, завжди за все дякувати. Цього я вам всім бажаю.